Добрий день всім. От дивіться, у нас на підйомнику Ніссан Рог, і це стандартна історія. У людини була помилка P17F0 чи F1, неважливо, можливо, F2, і він її ігнорив. Їздив собі, їздив, десь йому поміняли оливу, залили незрозуміло яку, тому що має жовтоватий відтінок. Це не НС, і не друга, і не третя. Жовтоватий має якийсь Арал, чи там Фукс, чи <laughs> о, зараз все не згадаю, ну, в общем, це не Матюль, не НС ніяка. Коротше, якийсь кранойл, чи що він залив. В общем, якусь бадягу. Їздив, їздив, почалася спека літня. Ніхто з ним інформацією не ділився з роговодів, друзів, ніхто йому відео не скидував, чим це грозить ця помилочка. І в один прекрасний день машинка в нього засмикалась. Каже, що відразу зупинився і на евакуатор. Але чомусь я думаю, що відразу, перший раз, коли він зателефонував мені, можливо, що він ще десь з'їздив на СТОшечку, там, де він обслуговується, і там йому сказали, що не зможуть допомогти. Звичайно, йому не зможуть допомогти, тому що коли машина смикається, потрібно читати помилки, потрібно знати, які помилки за що відповідають. І якщо це помилки по гідроблоку, то потрібно міняти гідроблок. А щоб поміняти гідроблок, то треба його підшивати до автомобіля. А це не всі можуть зробити. От ми, наприклад, можемо зробити. Масла в коробку ми теж ллємо оригінальні. І за весь час, що ми обслуговуємо машини, з нашими клієнтами з одним тільки така біда сталася, що машина засмикалася. А обслуговуємо їх ми по декілька в день. А от ті, котрі десь обслуговувались і лили незрозуміло що, то це стається досить часто. Спочатку просто помилка P17F1, F2, F0. Людина на це не звертає уваги, купляє навіть таку машину. Потім їздить, йому там щось розказують. Якщо до офіціалів поїхати, і взагалі скажуть, що коробку потрібно міняти. Коробку міняти не потрібно. Потрібно, якщо машина ще не смикається або смикається ледь-ледь, потрібно гідроблок міняти. Це набагато дешевше, ніж коробку міняти. Якщо вже вона вже у вас засмикалася, то нікуди ви вже не їдьте. Ставайте і визивайте евакуатор. І їдьте не до офіціалів, тому що це не має сенсу. Вони скажуть: коробку міняй.
Не якийсь гараж, тому що там вам цього не зроблять, не прош'ють. Їдьте до нас, якщо Київ, Біла Церква, Житомир, Фастов. Один товариш настійно в інтернеті шукає СТО по Нісанам по рогам в Фастові. От Києва до Фастова 20 кілометрів. Він хоче у Фастові знайти СТО по рогах. Там, де йому теж зальють, я так розумію, якийсь кранойл або ще щось. І от рано чи пізно ж якась така біда станеться з ним. Або муфта розвалиться вщент, вчасно не діагностують гул підшипника, або клапана прогорять, тому що будуть катушки міняти свічки. Стандартна історія на таких нібито СТО, які беруться роги і все інше обслуговувати. Не так далеко до Києва доїхати, 20-30 кілометрів і попасти на нормальне СТО. От, нібито я подивився і в піддон. Ось дивіться. Особливо, так сказати, що прям багато стружки, то не багато, але є така, як вам сказати, підвищена зернистість. І є воно бльосточки, які мене насторожили. І зняли гідроблок і побачили таку історію з конусами. Тепер вже буде не заміна гідроблока, а заміна коробки або ремонт коробки. І не мовчіть, друзі, в коментах пишіть ті, кому ми за останній час поміняли коробки, поміняли гідроблоки. Кому поміняли гідроблоки, всі щасливо їздять собі і радуються. Кому поміняли коробки, теж щасливо їздять і радуються. Але якби ті, котрим поміняли коробки, не міняли оливу десь у друзів в гаражі, не видумували, не експериментували, а їздили до нас, то ми б завчасно сказали, що таке помилка P17F1, P17F2, P17F0. Порекомендували, якщо вже й засмикається машина, то нікуди не їхати, а не так, як вони їхали. Таких за останній місяць-два було 3-4 клієнта, котре ми поміняли коробки, замість того, щоб поміняти гідроблок. Людина дзвонить і каже, 3 дні назад міняла у друга в гаражі оливу, машина потім засмикалася. І я поїхав на офіціал. Чому ти поїхав, як ти повинен вже був стати евакуатор визивати? На офіціалі мені сказали міняти коробку. Я засмутився і потім шукав, шукав і вас знайшов. І оце я зараз буду їхати до вас. Ну я кажу, їхати можливо, що й не потрібно. Евакуатор, та я якось потихеньку доїду. Ну дивіться, і за останній Декілька місяців таких було 3 чи 4 автомобіля, які доїхали до нас, але вже не на заміну гідроблока, а на заміну коробки. А якби зразу у нас обслуговувалися, і оливу міняли, і консультувалися, то цього б не було. До речі, той один, який поміняв коробку після заміни оливи у нас, за рік до цього він купив автомобіль, я не буду казати хто, але людина знає. При покупці я казав, не бери цю машину, там P17F0. Навіщо вона тобі? На ринку багато різних машин, пошукай трішки. Недільку, дві, три, ти знайдеш свою машину без всяких помилок по коробці. Ні, понравилось, взяв. Те літо він від'їздив, трішки вона смикалась, а цього літа вона вже в нього стала. І поміняв він коробку. Отак от, не послухався. Ми йому поміняли оливу, він виїхав, перетелефонував, каже, смикається. В общем, під'їхав він, я глянув помилок, крім тої, що спочатку самого була P17F1 чи F0, немає інших. Ну, кажу, що помилка та сама. Хочеш їдь, хочеш гідроблок міняй. Поїхав. І приїхав на коробку. Отака сумна історія. Тому краще з друзями цим відео поділись, щоб ти або твій друг, коли в нього таке станеться, що засмикається коробка, то він нікого, щоб вас совість не мучила, що ви другу не підказали і не зекономили йому якусь штуку баксів, що він приїхав на коробку. От гідроблок старий лежить. Хотів би я сюди новий поставити. Але будемо, напевно, що шукати коробку. Бо цю ремонтувати, звичайно, що можна, але я не вважаю, що це правильний ремонт, поліровка конусів. А якщо куплять нові конуси і ремінь, то це буде дуже дорого. А якщо розбираєш коробку, то треба й насос поміняти. І бажано на новий, а не з прирізаним клапаном. І сума виходить досить така солідна, аж ніяк не 1800 баксів, як деякі пишуть, що робили мені капіталку, от дивіться, 1800 баксів. 1800 баксів це, блін, насос, гідроблок і полірований конуса, а не поміняний. А полірований конуса — це все фігня. Це такий ремонт на 70-80 тисяч, ну максимум 100. Я вважаю, що це недоцільно такі ремонти робити. Вже якщо робити, то конуса міняти З ременем. А якщо і так робити, то ціна тоді космічна. Тому краще відразу дослухатися до поведінки свого автомобіля. Коли купляєш, замовляти огляд у професіоналів, оливу міняти у професіоналів, без всяких видумок, без всяких апаратних замін, без всяких маслозамінників, там, а куплю-ка я на 100 гривень дешевше масло. Оригінальчик, фільтра оригінальчик, заміна оливи самотьоком, частково, зі зняттям піддона, заміною фільтрів. Не потрібно ніякі там пролівки-залівки робити, тому що я помітив, що коли починають видумувати щось там заливати, заводить, заливати, заводить, зливати, через трубки виганять. Ну от в тих випадках дуже часто десь якась мусориночка й попаде під якийсь клапан. І засмикається коробочка. Краще обережненько злив, піддончик зняв, фільтрики помив. От бачите, скільки злилося оливи. Вона вже тут стоїть довго, скапає. Я думаю, що цього досить. Тут, блін, був пустий тазик вимитий, чистий. Це я спеціально не в бочку зливаю, а в тазик, щоб подивитися, що воно і як. І, в общем, тут уже так нормально злилось. Тобто і через піддон можна відсотків 80 злить. І краще частіше по 80%, ніж рулетка з цими пролівками, залівками, нібито повними замінами. В общем, такий от монолог. Прислухайтесь до тих, хто щоденно стикається з цими проблемами, а не до тих, хто щось там собі десь видумав. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.